Ну і ще один клас подивимося. Клас, мабуть, цього фізрука і трудовика, судячи по цих напоях. Портвейн. І отакий от хаос. Це ж явно не діти після себе таке залишили. Просто ці парти, мабуть, дуже сильно заважали, коли тирили батареї. Або проводку, або ще щось. Так що таке от. Тут же жук, але більше на кліща схожий. Вихід якийсь на вулицю.